Іван Шевцов, полковник і начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон», 15-й мобільний прикордонний загін. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго ранку, доброго здоров'я.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Іване, ви на Сумщині, наскільки я маю цю інформацію, так, чи можна це озвучувати, не знаю. Підкажіть, ви на якому ви напрямку?
Так, наша бригада на північно-слобожанському напрямку, це і по Чернігівській області маленький клаптик, там на кордоні з Російською Федерацією, і безпосередньо на Сумщині, як на державному кордоні, так і на Курському напрямку в зоні активних бойових дій.
Пане Іване, розкажіть про ситуацію, як складаються так зараз обставини на цьому напрямку?
Ну, в принципі, за останній час на Сумщині ситуація суттєво не змінилася, як і раніше, ворог найбільш активно себе поводить на Курському напрямку в межах двох територіальних громад, це Хотінська і Юнаківська. Там точаться активні бойові дії. Протягом минулої доби сили оборони на цьому напрямку відбили 10 ворожих атак. По іншій ділянці на державному кордону ворог суттєво активності не показує, проте постійно здійснює обстріли за допомогою артилерії, а також активно використовує ударні дрони, особливо дрони на оптоволокні. Ну і авіацію ворог використовує практично щоденно. Протягом минулої доби по Сумщині, по Сумському прикордонню впало близько 30 авіабомб.
Ось так. Пане Іване, є заява військового аналітика Дмитра Снігирьова про те, що Україна утримує плацдарм біля Курської області. Це блокує майже 50 тисяч російських військ, які вона не може перекинути на фронт. І так, за його словами, росіяни намагаються замістити свої підрозділи військовими, в тому числі з Північної Кореї. Давайте почуємо Дмитра Снігирьова, військового аналітика.
Наразі в Курській області зосереджено за різними оцінками від 6 до 10 тисяч, плюс в планах КНДР передислокація на територію Курської області легендованих військовослужбовців армії КНДР, підбудівельників, там кого завгодно, тобто людей цивільних на начебто спеціальності, але загальною чисельністю більше 20 тисяч. Оце і дасть можливість окупантам вивільнити підрозділи окупаційної армії, власної армії і перекинути їх на основні напрямки російського наступу, а це в першу чергу це Покровський напрямок.
Ось так. Отже, пане Іване, чи можете підтвердити, що дійсно Україна утримує певний плацдарм на Курщині, що там заблоковані або стягнуті на той напрямок з російського боку 50 тисяч військ, так, ну і, власне кажучи, що там по північно-корейським туристам?
Ну, я не військовий аналітик. Наша бригада перебуває на цьому напрямку, але яка кількість справжньо, дійсно, яка кількість особового складу зосереджена ворогом на цьому напрямку, у мене інформації немає. Протягом там в літній час, да, ми мали інформацію про те, що на цьому напрямку ворог тримає близько 40 тисяч особового складу. Яка ситуація зараз, не знаю. Але з тої інформації, яка є у нас зараз, те, що ми бачимо, ворог зменшив активність на цьому напрямку, адже зменшилась кількість ворожих штурмів. І те, що ми бачимо по результатам роботи наших ударних дронів, по результатам роботи наших безпілотних літальних апаратів, то ворог несе дуже великі втрати безпосередньо в особовому складу, адже саме на цьому напрямку ворог на техніці не має можливості пересуватися, пересувається лише маленькими групами в пішому порядку.
Ось так. Пане Іване, щодо зимової ситуації, ми розуміємо, десь вже на зима близько, так, і відповідно, як змінюються, можливо, умови ведення бойових дій, як військові до них адаптуються, ну і, власне, як від цього змінюється тактика як оборони, так і наступальних дій ворога.
Ну, це вже не перша наша осінь і напередодні буде не перша наша зима. Особовий склад готовий до ведення бойових дій в осінніх і зимових умовах. На сьогоднішній день суттєво ситуація не змінюється через те, що Сумщина в переважній більшості це лісиста ділянка місцевості і болотиста. Пересування ворога на даний час воно не дає можливості там проводити якісь активні потужні якісь заходи штурмові. Тому, як і раніше, маленькі групи в пішому порядку.
Ось так. Пане Іване, можливо, на сам кінець розкажете або хочете повідомити про потреби, які зараз є нагальними, проблематику озвучити, яка актуальна, ну і, власне кажучи, передати якийсь заклик цивільному населенню України.
Користуючись можливістю, запрошую усіх охочих приєднатись до бригади «Сталевий кордон». Особливо зараз нам необхідні оператори безпілотних літальних апаратів, адже практично 90% уражень ворога і ворожої техніки здійснюється за допомогою безпілотних літальних апаратів. Ну і друга потреба – це усіх охочих закликаю приєднатись до нашого збору, який Саме на дрони з оптоволокном, адже дрони з оптоволокном на сьогоднішній день це одне з найкращих засобів ураження ворожої техніки і живої сили противника. Усю інформацію можна отримати у нас на сторінці Facebook. Будемо раді кожному.
Так. Пане Іване, і, напевно, зовсім на сам кінець не можу не запитати, адже ви на Сумському напрямку і мешканці Сум, напевно, теж там з тривогою десь чекають на зиму. Можливо, якось можете їх заспокоїти або, скажімо так, попередити, налаштувати, да, до чого готуватися взимку в контексті того, що ворог там теж намагається рухатися вперед. Чого чекати мешканцям Сум, пане Іване?
Будемо бачити, на сьогоднішній день Сили оборони і Державна прикордонна служба в складі Сил оборони в тому числі робить все для того, щоб стримати ворога на цьому напрямку. Літня операція, яку ворог там планував захопити Суми і зробити буферну зону ворога, не вдалася. Сили оборони стримали цю навалу і на сьогоднішній день впевнено тримаємося на своїх позиціях, тому все буде добре, віримо в перемогу.
Пане Іване, дякуємо вам і вашим побратимам за захист батьківщини. Спасибі, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Іван Шевцов, полковник, начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон», 15-й мобільний прикордонний загін, був з нами на зв'язку. Спасибі, пане Іване.